Забрати і знищити.
Галина, вибачте, чого ви зайшли без дозволу, по-перше?
Мене ніхто не зупиняв. І це що, закритий клуб? Це громадська організація, на якій мають право бути журналісти.
А вы докажите, что вы журналист. Это элементарно. Покажите свое удостоверение.
Що всі мене знають. Я показую посвідчення.
Конечно, да это элементарно.
Ну, не обязательно какую-то бумажку.
Каждый первоклассник знает.
Та, будь ласка, паспорт.
А зачем паспорт? Паспорт не говорит о вашей профессиональной деятельности.
Какое направление, что вас сюда
Лідія Миколаївна.
Я 12 лет.
Лідія Миколаївна, шановна, скажіть, будь ласка, хто є сьогодні Галина, як її побачиш?
Вона журналістка.
Де?
Вона працює на Букінфо.
Дайте посвідчення.
На Book News.
Значить, якщо працює на Букінфо, вона повинна прийти сюди з дорученням від Букінфо, що вона хто?
Даже не знаєте, де.
Направлення.
Ну, Галина Миколаївна.
Журналістів ніхто не направляє.
Чекай, чекай.
Должно письмо быть, что вы
Це було раніше. Зараз журналіст будь-куди має право прийти.
Ні, Є акредитація журналістів.
Це дійсно так. Навіть на робочих нарадах. А що тут є якісь секрети від
Це
Давай ставим на голосование.
Я поставлю на голосування, але я хочу, щоб Лідія Миколаївна зрозуміла. Якщо робоча нарада, якщо вона сидить і слухає, то хай би вона правдиво це відображала. Правдиво. Я їй сказав по телефону, вона мені телефонувала. Заберіть, будь ласка, фотоапарат.
Забери фотоапарат, поки я не викинув звідси.